Шпаклюють, шліфують, свердлять та ґрунтують. У Новому Мартинові Бурштинської громади волонтери ініціативи «Будуємо Україну разом» ремонтують частину шкільного підвалу. Валентина Лещишин у такому таборі вдруге. Каже, вперше долучилася до буру у своїй громаді на Рівненщині і вирішила продовжувати волонтерити.
У нас зараз такий важкий час в країні, що я хотіла просто допомагати людям. Не знаю, у багатьох зараз виникає така потреба. Е, і, в принципі, цієї цілі я так потрошечки досягаю. Ось так. І, звісно, люди, тут неймовірні люди, це якийсь такий особливий досвід, я не знаю, де його можливо взагалі повторити. Це особлива атмосфера, коли ти і фізично працюєш, але при цьому ментально дуже відпочиваєш.
У сусідній кімнаті шліфує стіни Олександра Молочнікова з Києва. Дівчина розповідає, щодня у таборі доводиться виконувати різну роботу та опановувати нові інструменти. Та каже, ці навички стануть їй у нагоді, адже планує і далі подорожувати з табором Україною.
Я вчора вчилася працювати з болгаркою. <laughs> Вот. Ну, тобто шліфувати, наприклад, це, це просто, це легко, типу будь-який може просто штати, стати, там, взяти е, цю штучку, коротше, <laughs> і пошліфувати. Вот. А власне, типу, вчитися шпаклювати, вчитися там працювати з різними інструментами, той самий шуруповерт, чи там, власне, те ж саме шпаклювання. Тобто цьому ми вчимося на місці, у нас є майстри, які вже вміють це робити професіонально. Вони нас навчили, показали, як це все робити, подивилися, чи ми робимо правильно, там ходять, коригують, якщо щось не так. І, власне, ми навчилися, і одразу ж тут на місці ми це вже робимо.
Сьогодні до дванадцяти учасників табору, які приїхали з різних міст України, долучилися четверо місцевих волонтерів. Серед них Анна Курдидик з Бурштина.
Коли всі збираються в одну команду і починають працювати, і це дуже надихає на спільну роботу, на те, щоб змінювати країну і щось робити в ній. В загальному я ніколи ще таким не займалася, але це дуже цікавий досвід. Навчитися можна щось робити і не знаю, мені дуже це подобається.
Бур-табір приїхав у Новий Мартинів на тиждень. У підвалі школи ремонтують три кімнати – це кухня, санвузол та пральня для вимушених переселенців, розповідає кемплідерка табору Анастасія Дишкант.
Через війну виклики трошки змінилися. Зараз дуже багато відбувається таборів. Якщо я не помиляюся, в жовтні ми будемо запускати вісімнадцять таборів одночасно. Це дуже багато, це потребує дуже великого ресурсу. І зараз акцент ставиться на виклики війни. Якщо є громади, в яких багато внутрішньо переміщених осіб, тоді БУР їде туди для того, щоб облаштувати їм житло. Загалом табір наш – це не тільки про будівництво. Ми зараз будуємо до п'ятої години, а на шосту ми плануємо їхати на козину ферму на лекцію про вишивку. І теж ми будемо там дегустація сирів, Співи під гітару, можливо, нам вдасться там розвести ватру. Тобто бур-табір складається з будівельної частини і культосвітньої.
На ремонт цих приміщень учасникам буру грантодавець Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів виділила понад сто сорок шість тисяч гривень, каже місцевий координатор табору Владислав Стефанишин.
Ми маємо зробити стяжку підлоги, пошпаклювати всі стіни у всіх трьох кімнатах і також зробити підвісну стелю з гіпсокартону. Місцева команда залучила місцевих майстрів. Вони також нам допомагають тим, що вони вже зробили, повністю поміняли сантехніку і прочистили каналізацію, прочистили колодязь там, де стічний виходить за цих два дні. І вони після того, як ми виїдемо, вони домовилися, що приїде майстер, який покладе всюди плитку.
Чотири кімнати в цьому підвалі облаштували раніше. Після завершення буртабору тут планують поселити понад сорок вимушених переселенців, каже заступник голови Бурштинської територіальної громади Володимир Чуйко.
На сьогоднішній день в нашій громаді вже є зареєстро... офіційно зареєстрованих таких людей, це тисяча сімсот п'ятдесят, з яких в е, об'єктах територіальної громади комунальної власності проживає близько ста п'ятдесяти людей.
Працюватимуть учасники буртабору у Новому Мартинові до десятого вересня. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.